Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko, і сьогодні майже постійна рубрика на каналі, коли я коментую чи відповідаю, і називайте це, як, в принципі, як хочете, ваші коментарі. Коментарі підписників, не тільки підписників, тобто коментарі під відео. Помчали! Отже, якщо ви деякий час слідкуєте за каналом, ви знаєте, що я, буває, роблю такі ролики або окремим коментарям, якщо коментарі цікаві, такі, хочеться багато щось, багато чогось сказати, то можу зробити і цілий ролик, як воно недавно було, ось посилання на е, ролик, такий собі відповідь на коментар у людини, в якої виникли складнощі з виходом із фази схуднення, от на фазу підтримки ваги. Раніше таке також було, і я можу, коли, знову ж таки, якийсь а, коментар такий, який вимагає, от, е, хочеться мені, точніше, зробити цілий ролик, присвятити йому, я це роблю. Сьогодні буде інакше. Сьогодні буде, як ви зрозуміли, можливо, по назві, могли вже прикинути, як то кажуть, то сьогодні буде декілька коментарів розбиратися. Думав, який ролик опублікувати наступним, і до мене дійшло, що коментарів останнім часом через активний ріст каналу набагато більше. Але я якось от забув, що потрібно ці коментарі десь зберігати собі, відмічати якісь цікаві, щоб потім розбирати, та й пора би вже е- черговий ролик з цієї рубрики зняти. Тому я сів, переколошматив коментарі за останній, здається, десь місяць, ну десь приблизно так, і щось наобирав. Якщо ваш коментар не потрапив, а ви вважаєте, що він цікавий, а я на нього, можливо, не відповів, не ображайтеся, будь ласка, не встигаю все. Стараюся, бачите, всім відповідати, ну майже стараюся більшості, але не завжди це все-таки виходить, щось можна впустити, не встигнути, запустити і так далі. Ну і ще одна, можливо, навіть основна все-таки причина, чому я вирішив наступним саме е, опублікувати саме цей ролик, а не якийсь такий ролик по чіткій темі. Ну тому що, а який ще ролик краще опублікувати, як не відповіді на коментарі підписників, коли канал перетнув позначку в десять тисяч підписників, відповідно. Я думаю, тут якраз так і мало би бути, що от саме такий ролик мав вийти, тому що канал впевнено перетнув цю позначку вже, ось на момент монтажа ви бачите, скільки підписників. Ну і е, що я хочу сказати з цього приводу? Я, чесно кажучи, здивований, ні, я не, не в шоці, я здивований, що після перерви е, я дістався до цієї позначки після перерви в зйомці У публікаціях відео дістався до цієї позначки так швидко, значно швидше, ніж я думав. Я думав, що це займе місяці і місяці і місяці, якщо не рік чи більше. Але канал останнім часом дуже активно росте, розвивається і, знову ж таки, перетнув цю позначку дуже і дуже швидко. І хочу вам всім щиро подякувати, тим, хто дивиться, тим, хто підписаний дивиться, не підписаний дивиться, тим, хто ставить вподобайки, тим, хто не ставить вподобайки, чи навіть ставить а, не вподобайки, а навпаки, от, тим, хто ро- пише коментарі, особливо величезна подяка тим, хто кому не подобається, що я десь наголос неправильно е, ставлю, тим, хто кому нудно, хто вважає затягнутими часто матеріали, тим, хто навпаки, от, любить дивитися такі матеріали. Коротше кажучи, всім, всім, всім дякую. Сподіваюся, що далі більше і більше і цікавої для вас корисної інформації, і канал буде далі рости. Ну і заодно, звичайно ж, нагадаю, щоб ви не забували підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на інші соцмережі, посилання всі є в описі. І не будемо більше затягувати, давайте переходимо одразу до першого коментаря. Ну і почнемо із такого цікавенького. Наталя коментує: шановний, а чи знаєте ви, що обезжирене значить насолоджено? Мала жирність, додали більше цукру, то вживати треба нормальне, не обезжирене. От, е, якраз я думаю, для початку, так, щоб розігнатися по коментарях, буде супер. І Наталя, певно, подивилася якусь таку, знаєте, от лякаючу інформацію, як часто воно буває в інтернеті, і щодо молочних продуктів, там з низькою жирністю, знежирених, от, таке достатньо часто от, літає, тому, в принципі, нема нічого тут дивного. Ну, по-перше, не все знежирене значить насолоджене. Це взагалі не так. Звичайно, що є молочні якісь продукти, там йогурти, наприклад, от солодкі, всілякі фруктові, де доданий цукор. Там може бути жирність невелика, а доданий цукор, якісь інші продукти молочні. Але це все є у складі, будь ласка, беріть, читайте склад. От, і якщо там є цукор, додані вуглеводи, ви це будете бачити у складі. Це раз. По-друге, зрозуміло, що якщо воно підсолоджено, то швидше за все воно ж і буде солодке на смак, правда? Логічно? Логічно. От. Коли немає в складі доданого цукру, знежирений продукт, наприклад, як кисломолочний сир, то ось склад у нього буде такий, зараз ви бачите перед собою. Тому не треба думати, що кругом продукти з низькою жирністю молочні, знежирені, додають кругом цукор. Це, до речі, цей коментар був до ролика про одного з роликів про, про те, як можна із допомогою яких способів можна зменшити на автоматі калорійність раціону, і там один з способів якраз використовувати продукти молочні і не тільки молочні нижчої жирності. Але от людей часто лякають тим, що там додане, додане щось є, щоб замістити той жир. Ну і я думаю, що Наталя тут трішки переплутала все-таки, і мова не прям все про сам цукор, а частіше можна зустріти, як лякають людей крохмалем, ну тобто, що можуть у нежирні молочні продукти додавати крохмаль. І таке насправді дійсно може ставатися, але це стосується все-таки більш е, таких е, локальних марок. Що таке крохмаль? Крохмаль – це складний вуглевод, це, можна сказати, молекули глюкози, молекули цукру в ланцюжках. Дійсно, таке може бути з локальними марками, знаєте, які ви купуєте в такій без якогось маркування особливого і так далі. Але знову ж таки, це якраз тому то і справа, що це стосується більше локальних марок. От е, такі відомі популярні марки, ну вони не будуть ці речі, не вказуючи в складі, робити е, зазвичай. Чому? Тому що я вже я про це в цьому тому ролику, який прокоментувала Наталя, якраз і казав. Е, ну тому що це легко перевірити. Е, зі школи навіть, я думаю, більшість пам'ятає. Ось, е, про йод і крохмаль. Капнули, взяли трішки того кисломолочного сиру чи іншого молочного продукту, капнули туди, в якому ви підозрюєте крохмаль, капнули туди йоду. Якщо він посинів, став таким темно-фіолетовим, ось, то, ну, така справа, значить, там є крохмаль. Тому, будь ласка, <laughs> перевіряйте, так, це легко перевірити. Ось, і тому, типу, шкваритися так якимось популярним маркам, знаєте, їм, не вказуючи це в складі, їм особливо немає причин. А так, то читайте склад і все. Ну і також ніхто ж вас не змушує використовувати, не використовувати повножирні продукти. Та, будь ласка, якщо воно вкладається в вашу калорійність, от, і вам окей, то, будь ласка, вкладайте. Але більшість людей, в нас такий час, що люди хочуть їсти багато всілякого, різноманітні продукти, і солодкі, і не солодкі, калорійність раціону дуже висока. І за рахунок зменшення жирності якихось продуктів можна зекономити гарно і зберігаючи якусь різноманітність раціону, в тому числі економлячи на калорійності. І тому треба виходити з того часу, в якому ми живемо. От зараз багато доступної висококалорійної, високовуглеводної, високожирової їжі, яку, от, яка дуже смачна, всім хочеться її їсти. І тому якось треба між цим виляти, якщо хочеться всього. Ну і нежирні молочні продукти можуть допомогти. Ну і плюс, як я неодноразово там казав, то в роликах ось цих, то можна і не використовувати повністю знежирене щось, можна нижчої жирності, наприклад, кисломолочний сир, ну хоча б не вісімнадцять, а дев'ять вже буде краще, а можна і п'ятивідсотковий. Знежирений повністю до нуля, продукти знежирені. Ну, Це не обов'язково взагалі. Не вірити складу продуктів, такі взагалі не вірити. Ну, тут я нічого, на жаль, не можу поробити. Наступний коментар, він буде в такому достатньо схожому загальному стилі. От, і тут, якщо людина не довіряє взагалі нічому, що написано, хоча це регулюється, ну, тут е, тоді можна до будь-якого продукту придратися, на жаль. Наступний коментар, який би хотілося прокоментувати, ну, вибачте вже за цю, е, по, за ці повтори, коментар прокоментувати, ну, так, так буде. Так от, наступний коментар, напевно, що від Анни, я тут не буду всі ніки читати, де там не до кінця зрозуміло, тому, щоб не помилитися, ну, можливо, Анна звати, е, звати цю людину, яка прокоментувала, можливо, ні, можливо, там щось інше, ну, менше з тим. В молоці є власний цукор, лактоза, і склянку молока зараз за калорійністю порівнюють зі склянкою коли. Тож в капучино, звісно, є калорії. А от вживати рослинне молоко не раджу, бо там дуже багато олії рослинної. Пошукайте склад такого молока не на упаковці, а в інтернеті. А ще краще знайдіть візуалізацію, картинку. Там страшне. Мене так вразило, що відбило всіляку охоту таке вживати. Хіба що самій можна зробити вдома вівсяне або мигдалеве молоко. Ну і як я казав, по тону загальному схоже трішки. Також оці жахачки, жахачки в інтернеті, не довіряти складу, але зате довіряти інфографіці в інтернеті. На жаль, не знаю, що це за інфографіка, от можна би було краще прокоментувати. Ну, але така справа, типу, прокоментувати загалом можу. Я думаю, те, що я не знаю цієї інфо... інфографіки, що не можу вимовити слово, ін, ін, інфографіка. От, бо зараз знов, знов хтось напише, що там наголос неправильно, чи там щось неправильно вимовив. От, ну, таке діло. Ось, прокоментувати загалом і без інфографіки, я думаю, це не, не буде проблемою. Ну і почнемо спочатку. У молоці є власний цукор, лактоза. Ну так, це загальновідомий факт. Лактоза – це дисахарид глюкози і галактози. Цукор столовий, хімічна назва сахароза. Оцей, коли ми чуємо цукор, уявляємо оце білий, білі кристалики, то це е, дисахарид глюкози і фруктози. І склянку молока зараз за калорійністю порівнюють зі склянкою коли. Це не зараз порівнюють, типу, це загальновідомий, знову ж таки, факт, що у молока є калорійність, і вона <laughs> така, яка вона є. Ну, що я маю на увазі? Е, порівнюючи з колою. Окей, дійсно, склянка молока, вона може, в принципі, мати калорійність схожою до склянки коли. Але від чого воно залежить? По-перше, калорійність молока залежить від жирності. Ну, чим молоко жирніше, тим воно калорійніше. Але порівнювати саме по калорійності це одне, але в молока все-таки ця калорійність приходить трішки з більшої варіативності макронутрієнтів, тому що якщо кола, це, по суті, всі е, калорії з вуглеводів, з цукру, то в молоці є білок, в молоці, знову ж таки, є жири, не тільки вуглеводи. І тому це вже, ну, порівнювати, порівнювати з колою не, зов, не, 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 не зовсім доцільно повністю. Плюс калорійність молока вона може бути такою, як кола, може бути навіть і більшою, до речі, якщо, знову ж таки, чим молоко жирніше. Можете подивитися всю цю інформацію. Це не зараз порівнюють, це, ну, загальновідомі факти. Ви ж можете в інтернеті за дві секунди загуглити, подивитися калорійність, склад різної жирності молока, коли, порівняти, встановіть собі оці застосунки для підрахунку калорій, там швиденько в пошуку можете знайти, не знаю, запитайте чат джі пі ті і так далі. Ну і, звісно, за рахунок молока в капучино будуть якісь калорії, так? Враховуючи кількість молока і враховуючи жирність молока. А от вживати рослинне молоко не раджу, бо там дуже багато олії рослинної. Ну і тут перехід на рослинне молоко, і цікаво, чому так. Тобто рослинне молоко, воно ж також має калорійність. Ну, типу, не споживати тваринне молоко, бо там лактоза і там є калорії. От, але переключитися на рослинне молоко, так рослинне молоко має також калорії, і часто вони тільки з вуглеводів взагалі приходять. Ну, залежить від виду рослинного молока. Тому замінювати з точки зору калорійності, якщо у вас немає проблем з молоком звичайним, немає непереносимості лактози, немає якихось інших проблем, ну, це така собі також не зовсім, не зовсім логічно. Якщо людині подобається рослинне молоко, якесь, будь ласка, можна використовувати. А от з цієї точки зору, ну, там, звичайно, є різні види рослинного молока, різні по калорійності, ну, але таке. Рослинне молоко дійсно додають олію, але додають зовсім небагато, ви можете в складі її бачити часто. Для чого воно потрібно? Це така собі технологічна потреба часто. Для покращення кремовості, текстури і стабільності. Трохи олії воно додає молоку, ну, схожої консистенції до, скажімо так, звичайного молока. Тобто воно робить от з цього молока рослинного саме от молоко, таке, щоб воно було схожим. Те, що ви очікуєте від молока, от від його, від його структури. Ну і олія також діє як емульгатор і може продовжувати термін придатності. Ну і, повторюсь, олії додають небагато, там зазвичай один-два грама на сто мілілітрів, ну приблизно так. В такому звичайному молоці також, як ми розібралися, є жир. Якщо робити вдома якесь там вівсяне молоко, то звичайно можна не додавати олію, ніхто не заважає. Але я маю на увазі, що і не треба думати, що це щось шкідливе і що, як отут написано, знову ж таки, якась інфографіка, де купа олії. Ну, чому не довіряти тому, що на складі, от як тут написано, в складі написано на упаковці, а, але довіряти якійсь інфографіці в інтернеті. Ну, це просто дуже цікаві речі, і от люди, ну, люблять щось таке знаходити, от як їх всі дурять, всього боятися, ну і оці всі речі Довіряють от чомусь випадковому в інтернеті більше, ніж те, що написано безпосередньо на упаковці. Не треба довіряти всьому, що написано в інтернеті. Треба перевіряти інформацію, читати про це, тобто ознайомлюватися, не треба вірити на осліп, треба розвивати критичне мислення. Бо тоді можна лякатися взагалі всього. Якщо так почати чіплятися до всього, то я можу зняти ролик, де чіплятися до кожного буквально продукту і знаходити в ньому щось погане. Так жити буде дуже важко, якщо шукати тільки щось погане. Ще сфокусуватися на збалансованості раціону, на енергетичній, енергетичній цінності раціону, на білку, на клітковині, тобто таким чином діяти, а там не боятися всього підряд в складі. І от е, страшне щось, коли кажуть в інтернеті, то воно дуже легко розходиться. Тобто так часто люди роблять взагалі спеціально. Це отримує набагато більше вподобайок, коментарів і всього. От, і, ну, на жаль, е- потім люди бояться купи різних, купу різних продуктів їсти. Заберу у вас буквально декілька секунд часу і нагадаю, що я займаюсь індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому всі посилання на соцмережі, куди мені написати, є, як завжди, в описі. Звертайтеся, підкажу всі умови, визначимося з усім, якщо готові працювати, пишіть. Далі, наступне. Нік навіть не буду читати, бо боюсь, що неправильно це зроблю. Як казав мій тренер, схуднення і здорове харчування – це дві великі різниці. Якщо хочеться хімії, пий колу зеро. Помагає, якщо приперло, особливо десь в дорозі. Хочу поїсти чи солодкого, купила колу зеро. І збила на деякий час бажання. Ну, тренер ваш, е, е, вибачте, але не правий, тому що якщо він сприймає це як те, що пити колу зеро там, час від часу, то автоматично харчування стає нездоровим, ну, то <laughs> це не зовсім правильно. Я, наприклад, уже роки після схуднення п'ю тільки такі напої, от, і моя родина також. І е, включати в свій напій, коли раціон збалансований, включати свій раціон, перепрошую, коли напій такий, коли раціон збалансований, е, е, здорове чи нездорове харчування не визначає там якийсь окремий продукт чи напій, визначає загальний баланс. І тому кола зеро не робить автоматично раціон нездоровим, хоча й корисного там нічого немає, але в поміркованих кількостях і якось шкодити воно сильно також не буде. Треба дуже великі кількості випивати щодня протягом якогось періоду, щоб хоча б якась ймовірність шкоди була. Тому можна спокійно мати збалансований раціон під час схуднення і пити колу зеро, якщо хочеться. Якщо не хочеться, то не треба. Якщо хочеться, чому б і ні. І також і солодкі щось час від часу їсти, умовно, не якісь не дуже корисні продукти, і це не зробить раціон автоматично нездоровим. Можна худнути не дуже здорово, звичайно, на одному солодкому, ну, але це вже дійсно не потрібно робити. Тоді дійсно схуднення не, раціон не буде здоровим, а включення коли зеро – це така, таке собі. Ось, і вона дійсно може допомогти багатьом людям, особливо люди, які звикли раніше пити багато солодких напоїв. Це дуже велике спасіння для цих людей, бо Не всі люди можуть одразу почати просто пити воду, коли вони раніше літрами пили колу. Ось, повірте, деяким людям дуже складно, і тому такі напої вони можуть дуже гарно рятувати, вже зменшити калорійність раціону і, от, і допомагати людям також тим. Плюс, коли дійсно хочеться солодкого, можна використовувати десь. Як я вже казав, я багато років, наприклад, використовую, коли мені десь хочеться, і нічого в цьому поганого немає. Ну, але як поїсти, от як тут написано, то це, звісно, поганий варіант, тому що там немає калорій. От, якщо треба як прийом їжі використати, то ні, це, не, це, це вже зайве, це <laughs> так робити не треба. До речі, хочете, то зніму окремий ролик про це, про безкалорійні напої всілякі, про цукрозамінники, от, щоб ви не боялися так сильно цього, як вас також можуть в інтернеті лякати, тому що якщо цукром у молочних продуктах нежирних чи олією в цьому десь можна перелякати, то такими напоями, то тим більше зрозуміло, що. І хочете, я про це окремий ролик зроблю, от, можете написати в коментарях. Якщо не любите солодкі напої, то і не треба їх пити. Так, наступний коментар. Чи коректно аналізувати витрату активних калорій за день, фізична робота за допомогою нагрудного пульсометра? Як для аналізу, як показник використовувати можна, звичайно, нагрудний він буде точніший, ніж, зрозуміло, у всіляких на зап'ясті е, трекерах, годинниках. Але просто за допомогою пульсометра ви все одно, якби він, навіть якщо він точно буде пульс рахувати, то ви все одно е, витрати свої денні суперточно за рахунок цього знати не будете. Все одно буде похибка. Ну і також це під час фізичної роботи, а решта часу, то зрозуміло, що вашу якусь побутову активність, вона, вона вилітає, скажімо так, за ці межі. Ну і якісь навантаження, коли пульс невисокий, але навантаження все-таки є, коли ви сидите, наприклад, і е, рухаєте ногами, руками постійно, як воно в гіперактивних людей інколи буває. Ось постійно оці купа цих дрібних рухів, які, на які також може витрачатися за день, накапувати достатньо багато енергії, от витрати. Плюс якісь ізометричні навантаження, наприклад, коли ви в статичному положенні, там, не знаю, щось тримаєте. Ну, також, ну, в будь-якому випадку це все, все одно так. Текст, текст, текст. Е, навіть якщо суперточно пульс замірювати, він вам це не означає, що ви точно будете бачити ваші енерговитрати в будь-якому випадку. Як показник для аналізу, чому ні? От, але як на сто відсотків значення, то сто відсотків точні орієнтуватися не треба. Плюс інші параметри, особливості якісь метаболізму, генетика, кількість м'язової маси і так далі і тому подібне. Тобто купа факторів, які грають роль. Тому, тому якось так.
Ну і останній на сьогодні невеличкий коментар, на який там вже також в схожому стилі відповіли, але я хотів просто його зачепити. Це отак, просто коментар людини про зважування декілька разів на день. От важуть кожен день біля п'яти-шести разів, за півтора місяця схуд з ста восьми до дев'яноста семи кілограмів. Ну, зрозуміло, це не через зважування п'ять-шість разів на день. От результати хороші, там комусь може здатися, що багато за цей період часу. Ну і дійсно, це багато, але часто буває так, що чотири-п'ять кілограмів може за тиждень-два злетіти, бо водою. І тоді виходить уже за період якийсь не так прям багато. Тому тут треба розуміти динаміку загалом. Тобто, коли просто дивишся на різницю, то не завжди за якийсь недовгий проміжок часу, не завжди це є повна картина. Ну, але нам не це тут цікаво, нам цікаво зважування п'ять-шість разів на день. Там в коментарях інша людина запитала, на що стільки важитися? В принципі, логічно. От, зважуватися п'ять-шість разів на день взагалі не потрібно для результату, воно нічого взагалі вам не дасть. Наступний ролик буде про коливання ваги, ну чи через ролик, то там детальніше розберемося з цим усім. Але зважування декілька разів на день, крім е, зміну там вмісту кишківника вашого, сходили ви в туалет, не сходили, поїли, що ви їли, пили, тобто води вміст кишківника, оці коливання, воно нічого вам не покаже, воно не покаже вам зміни в жировій масі. Це не має взагалі ніякого сенсу, не треба зважуватися до тренування після і дивитися, що там змінилося. Це тільки зміни у воді, їжа, оце все. Зміни ваги, дійсно, зміни в жировій масі, м'язовій масі також відслідковуються протягом якогось тривалого часу. Навіть з дня на день, коли ви зважуєтеся в однакових умовах, от вранці наче серце максимально точно стараєтеся робити, все одно коливання оці вони не дають якоїсь великої інформації. Протягом тижня, двох тижнів, як середня вага змінюється, це вже дає інформацію. А п'ять-шість разів на день, кажу, взагалі ніякого сенсу немає, але є просто люди. От комусь це може здатися дивним, звичайно, я розумію прекрасно, що це ніби все логічно, але є люди, які дійсно себе цим можуть дратувати. Ну, тобто, в даному випадку Олег, напевно, що так, Олег, ну, він, можливо, там, його це не дратує. Ну, я не знаю, що воно дає, там, по-моєму, він написав тій людині, яка запитала, що він якось цим щось контролює. Звичайно, що нічого цим взагалі не контролюється, що ти там перебрав, не перебрав. Ну, бо воно не показує зміни в жировій масі, це просто коливання от, інших речей. І є люди просто, які себе так дратують. Тобто вони дратуються, чого вага в обід вища, ніж вранці, ввечері вища, ніж в обід. Вони думають, що вони набирають жир так от вранці. За ніч скидають жир, наприклад, вранці наб... зранку до вечора набирають, хоча там стараються менше їсти. І таким чином також проходить, там, не знаю, якісь декілька днів, тиждень, і людина отак це відслідковує. Ну, от, і думає, що вона не отримує результат і закидає. Тобто таке буває. Такі от речі. Так, такі проблеми також бувають у людей. Тому, тому, тому... Е...
Треба розуміти, через що коливається вага, як це все працює. Невдовзі в ролику я розповім. Але зважуватися, відслідковувати вагу п'ять-шість разів на день зважуватися немає ніякого сенсу. На цьому, думаю, зупинимось. Якщо вам цікаво таке, то буду робити частіше, буду собі старатися не забувати зберігати якісь цікаві коментарі одразу. Будьте здорові і зустрінемося з вами в нових або старих відео.